Так, я також вмію цвяхи радіомікрофоном забивати, вибачте. Далі мала йти історія довга, що я встрявав різні речі. От, мене, мене створили у клубі творчої інтелігенції «Вулик», нас хотіли купити, між іншим, ми не, не, ми не продалися, ми пішли окремою колоною. Ну, тоді були другий тур виборів, Політило і Ігор, якийсь я забув прізвище. Ой, таку цю робу хотів нас купити, ми ж. А мені заполітило, ми самі по собі. Жеребецький від нас пішов, депутати прямо в Київ. Це ж цікаво було. О, цікаво. Потім е, Михайло Степанович встряв мене в партію, Народну демократичну партію, але це була прогресивна партія, ви що, там цей, там цей наш е, прем'єр Пустовойтенко, ну, розумієш, тих всіх олігархів зібрав <laughs> на навчання і з них гроші витискував, бо ж пенсіонерам не було за що платити. В селі було цікаво. От. А потім, коли ця партія десь перестала, ну, паралельна партія, майже така сама, але ж бойова, Батьківщина, я туди встряв. От, між іншим, я за пюпітрами не бачив, є Лідія Іванівна чи немає? Є, от. То я запрошую однопартійців, прошу. Хоче від ен де пе колишньої Берекета, прошу сюди, Ярослав Дмитрович. Лідія Іванівна, прошу вас на сцену, щоб ви подивились, лідер Батьківщини міста Червонограда. Якщо ви з однопартійцями, то, то з однопартійцями сюди. Я запрошую. Прошу, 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 тому що у нас е, там це вже стигне, все гаряче вже вистигло, але нічого страшного. От, весь безлаконний. От. І Світлана Володимирівна. От тут зразу і е, колишні профспілки, а тепер е, ці е, великі люди, які збирають соціальне страхування. От, фонд соцстраху, е, Берекета, Ярослав Дмитрович. Е, Лідія Іванівна, ви вийдете? Так, Лідія Іванівна Правенко.
Політичний бомонд.
Так, політичний бомонд. Це, це ніби, ніби колишній, а це теперішній, маю на увазі. А я так зв'язую їх. От. Ще, е, та про,
Більше, більше немає, Михайло?
ще про спілку треба сюди.
Ні, політичного бомонда. Бо, бо я буду критичні речі говорити.
Що? Ще про спілку сюди. Хто від профспілок? Світлана Львівна.
Давайте сюди, ще профспілку. Може, Сергій Петрович хоче від профспілки також, прошу. Чи ви потім з Ніною Анатоліївною вийдете? Ви з Ніною Анатоліївною її виведете, ми так зробимо профспілково-медичний е, міст. Так, прошу. Так, слухаємо. Ну, вам дають... Так.
Шановні наші ювіляри, сьогодні ця зала зібрала нас багато друзів, колег, політичних діячів в минулому і теперішньому, з нагоди свого ювілею шістдесятиріччя. Знаєш, талановита людина, вона талановита всьому. Тобі, видно, Матір Божа, чи Господь Бог поцілував тебе всі місця. Він тобі дав все, що тільки може дати людині талановитій. Ти романтик, ти фізик, ти поет, ти пісняр, ти співак, ти політик, депутат в минулому. Тобі характерне те, що як, ну там закон Ома ще пам'ятаю трошки з школи, от висока напруга життя, тобі, в тебе висока енергія струму, в тебе достатньо високий опір несправедливості. Ми бажаємо тобі, я особисто бажаю тобі подальшого таких творчих успіхів в житті, бути таким же напористим, таким же енергійним, не здаватись, бо е, приходить певна риска життя, і здається, що вже, ну, впереді вже щось нічого немає. Життя тільки починається, пам'ятай Тарапуньку і Штепця, як він казав, на пенсію виходжу, жити починаю, бо зарплата і пенсія, воно все-таки дають краще життя. Я е, хотів би, тут було багато твоїх колег, які входиш в е, літературно-мистецьке об'єднання імені Бобинського, пишете вірші, твої колеги. Ну і я, ми так от з Світланою Володимирівною сиділи і думаю, ну що ж ми будемо говорити, треба теж якусь поезію. І на ходу придумали вірша. Я дозволь зачитаю. Я думаю, що десь в певній мірі про тебе. Піщинкою на березі морському, що вистеляє океан світів, буде цей день, а на шляху до нього зображення всіх наших дій та слів. Що принесе тобі цей день, людино, чи ти внесеш в нього саму себе, як не себе, бодай якусь частину свого єства, бо час, дивись, гряде. У вічності не вимовить прощення за всі думки, що вилиті в слова, за ті слова, хоч і палки, натхненні, але не здатні породить діла. І дітям нашим лишиться прокляття спокутою чужих, не їх гріхів, і лиш тому, що в нас було багато пустих даремно пережитих днів.
Дякую. Дякую, дякую.
Петрович, шановний, приєднуюся до всіх побажань Ярослава Дмитровича, як однопартієць, профспілковий діяч, соціальний працівник. Всього вам самого найкращого, довгих років життя, розуміння від дітей, онуків, поваги від студентів і всього самого найкращого.
Світлана Володимирівна Сінецька.
Це, це для, Михайло, для цього, для нової збірки.
Дякую, дякую. Так, Лідія Івановна Правенко, лідер «Батьківщини».
Михайло Петровичу, приєднуюся до тих всіх побажань, які сьогодні прозвучали в тому залі, і бажаю вам бути завжди романтиком, тому що всі добрі діла, всі найкращі діла роблять романтики. Продовжувати не буду.
Дякую, Лідія Івановна. Так. І Світлана Львівна, яка не дала роз, розвалитися профспілці у нашому коледжі. За що їй вдячний.
Шановний Михайло Петрович, Львівська територіальна організація працівників вугільної промисловості вітає вас з шістдесятиріччям.
Мікрофон ближче.
Прийміть на краще вітання з ювілеєм. Бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, допитливих студентів та успіхів у роботі літературного об'єднання. Нехай у вашому житті буде багато радісних подій та щасливих днів. Дякуємо вам за багаторічну невтомну працю по підготовці гірничих кадрів. Голова Львівської територіальної організації вугільників Олег Турчин.
Дякую, Турчину, дякую вам. Дякую профспілці.
А це ще такий віночок вітання від профспілкового комітету, зокрема нашого вже коледжу. Бажаємо пісень, що лиш весна співає, і музики, що награють ліси, і квітів тих, що раз лиш розквітають, і повні пригорщі любові та краси. Бажаємо успіхів великих у роботі, і побільше творчих вам натхнень, нехай минають завжди всі турботи, і хай приносить радість кожен день.
Дякую. Дякую, дякую. Хто там я далі чи ви?